Амінь.
Мир ти в життя приніс, і серед бурі криз стихає все. В ім'я Твоє ти спокій дав мені, і хвилі підкорив, сильне є ім'я Твоє, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус. Дав легеням подих свій, і лунає спів знов і знов. Ім'я Твоє, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус. Ім'я Твоє морок світлом прожене, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє навіки славне є, його ніхто не похитне. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить, Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус.
Ісус, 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 ім'я Твоє морок світлом прожене, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє навіки славне є, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє морок світлом прожене, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє навіки славне є, його ніхто не похитне. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, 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 о, Ісус. О, Ісус. Повен ти, о Ісус, о Ісус.
Поведи своїм шляхом, мій Бог. Ісус, Насолодіться Його присутністю, Його любов'ю, Його милістю, Його ласкою. Знаєте, є один гімн любові, це дуже відоме слово. 1 Коринтян, 13 глава, 4 по 8 вірш. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого. Вона не радіє несправедливості, але радіє істині. Вона все переносить, усьому довіряє. Любов ніколи не перестає. Ніколи. Вона не минає, хоч існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне, а любов не перестане. Ми маємо це джерело любові. О, Ісус, о, Ісус. Jesus, Jesus, Jesus.
Ісус, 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 о, Ісус, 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 Ісус. Ім'я Твоє морок світлом прожене, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє навіки славне є, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє морок світлом прожене, його ніхто не похитне. Ім'я Твоє. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, Ісус, і страх мовчить. Ісус, Ісус, пітьму ти проганяєш, Ісус, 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 Ісус.
Голос твій з небес нам завісу відкрив, невидимий Господь у Христі себе явив, преобразившись плоть, Бог спустився з небес і тайну царства нам Він відкрив на землі. Святий наш Господь, що нам явив себе, і з трепетом пізнати хочу я. Я недостойний бачити красу твою, та все, що хочу вимовити я, лиш алілуя, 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 мій цар. Серце направляй до любові у вічність, нам буду споглядати тебе я завжди. Святий наш Господь, що нам явив себе, і з трепетом пізнати хочу я. Я недостойний бачити красу твою, та все, що хочу вимовити я, лиш алілуя, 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 мій цар. Лиш алілуя, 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 мій цар.
Лиш тепер бачу я твою славу, що нам явлена була, змінюєш ти мене, коли бачу вдвох я з вірою тебе. Святий наш Господь, що нам явив себе, і з трепетом пізнати хочу я. Я недостойний бачити красу твою, та все, що хочу вимовити я, лиш алілуя, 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 мій цар. Лиш алілуя, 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 мій цар Ісус. Лиш алілуя, алілуя, лиш алілуя, мій цар Бог. Лиш алілуя, алілуя, лиш алілуя, мій цар. Лиш алілуя, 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 мій цар Ісус. Мій цар. Лиш алілуя, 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 мій цар. Лиш алілуя, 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 мій цар.
Лиш тепер бачу я твою славу, що нам явлена була, змінюєш ти мене, коли бачу, Бог, я з вірою тебе. Святий наш Господь, що нам явив себе, з трепетом пізнати хочу я. Я недостойний бачити красу твою, та все, що хочу вимовити я, лиш алілуя, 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 мій цар, о Ісус, лиш алілуя, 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 мій цар, о Бог, лиш алілуя, алілуя, лиш алілуя, мій цар, лиш алілуя, алілуя, лиш алілуя, мій цар, лиш алілуя, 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 мій цар.